Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми на своєму господарстві. Повичищали, попідстеляли, дав їм баранців їдять, а наші дівчата, наші дівчата не їдять. Наші дівчата всі чотири гуляють. Всі зірвали кнурі. Тут капець що робить. Але цього разу я пропускаю, та як я казав, ось ту хочу злучати, осіміняти, але пропускаю цього разу. На наступний раз вже там через двадцять-двадцять один день я тоді буду вже слідкувати за нею і тоді її буду осіміняти. Вони так і не їдять нічого. Накидав це, щоб в них так стояли баранці, то це би так не могло бути. Але не їдять. Наша мальвінка вже трошки їй краще, вже такого буває дещо поїсть трохи, поцямкає. Доїсть солому. Я дав сьогодні, вчора і сьогодні е, лікар мені порадив дати глауберову сіль розвести з водою, щоб вона попила. І така вона вже, ну, більш енергійна, не, не постійно лежить. І сьогодні ми будемо нашим пацяткам колоти залізо. Вона тільки я зайшов, вона вже встає. А то взагалі не реагувала, собі лежала. Вона лягла в клітку. Тікай, Мальвіна, тікай. Тікай, Мальвіна. Не хоче мене пускати до них. Ну, хай вона ще тут поки що цей, бо будемо давати такий препарат, як Суіферовіт. Я вже користуюся ним. Цей третій опорос даю поросятам. Ось такий препарат. Це такий, скажімо, комплексний препарат. Тут не тільки одне залізо, тут ще є вітаміни зразу. Ну і зараз проколю малих і також ще дам мальвінці, щоб вона також є на підтримку. Зараз підготую всі, всі речі і тоді будемо проколювати. Підготовили шприци, роблю так само, як минулі рази. Обрізаю цю кришечку від голки, залишаю ось так десь сантиметр, і мені дуже так зручно і нормально так давати. Ось так даємо. Ось такий м'ягенький м'яс.
І так само зараз в другу сторону. Прокололи ми вже залізо нашим поросятам. Мальвіна вже їх там закрила і вже не випускає. Вколов я ще мальвінці також два шприца. І ще також вколов ось ці льошці теж. Як то говориться, воно лишнім не буде для неї. Це її я планую осіміняти, там і вітаміни, і залізо. Вколов ще її також. Планував я сьогодні, верніше думав сьогодні е, зважувати, але зараз трошки немає вже часу. Є ще робота. Може, сьогодні зважування не буде. Вже якось наступним разом вже, це вже, мабуть, коли будемо цих вже будемо різати, будемо вже зразу важити і різати їх. Це десь, це десь буде через днів десять, можливо, трошки менше, можливо, більше. Будемо бачити, як у нас по роботі буде. Тому що треба їх різати і зразу переробляти. Але ще потрібно запустити коптильню і так нагріти, щоб ще вийшло то вся гарта, що буде. Все одно потрібно в холосту її пропустити. Тому сьогодні ми вже зважувати не будемо, а вже будемо зважувати, коли будемо їх різати. Ну, я думаю, по сто двадцять в них повинно бути. Є трошки менші, є трошки більші. Ну, коли зважимо, тоді вже будемо бачити.